Ось прем'єр Угорщини Віктор Орбан, відомий як один із найбільших прихильників, фанатів, одномісця поцілунковичів Трампа і Пуйла, заявив, що після зустрічі на Алясці світ став безпечнішим. Знаєте, світ був безпечнішим, якщо б, от скажу, як є, якщо б подібних людей, які подібні речі говорять і підтримують Пуйла, вчасно батьки якраз мали б безпечний секс. От тоді би точно світ був би набагато безпечнішим. І у соцмережі X Орбан написав, що роками ми спостерігали, як дві найбільші ядерні держави руйнують співпрацю і обмінюються недружніми сигналами. Але тепер цьому нібито настав кінець. Завершив Орбан своє звернення побажанням, аби кожні вихідні були такими ж гарними. Ну а тим часом, поки Орбан захоплюється самітом на Алясці, у самій Угорщині спалахнув скандал довкола нього самого. У мережі оприлюднили кадр розкішного маєтку прем'єра, який користувачі одразу порівняли з Межигір'ям президента втікача Віктора Януковича. До речі, бачив цей сюжет, він літає по всьому інтернету, можете забити маєток Орбана, і ви побачите, там не просто маєток, він виглядає як, ну, не просто навіть будинок, ми неправильно там редактори написали, йдеться про елітний будинок Орбана. Ні, це не елітний будинок, це візуально, ну, просто як палац, щоб ви розуміли. Будинок – це будинок в моєму розумінні, елітний, він красивий, а це реальний палац з якимись підземними проходами і в Хатван Пусті. Вартість нерухомості 30 мільйонів євро. Ну і інтерес до резиденції привернув незалежний угорський політик Акош Хадзазі, який організував мітинг поруч. Поліція та охорона не пропустила учасників, також ті спостерігала за територією з драбин, а один з них запустив дрон для зйомки. На кадрах видно не просто будинок, а справжнє королівство з підземними цегляними тунелями, сонячною електростанціями, алеями, фонтанами, басейном і бібліотекою. На території також проживають екзотичні тварини, зебри, антилопи, буйволи, які вільно пересуваються, наче у заповіднику. І для Орбана все це всього лише недобудована ферма. Так він її називає. Прем'єр пояснив, мовляв, майно належить його батьку, а батько хто? Але документи про енергосертифікацію свідчать, що там будується житловий будинок. І опозиція тим часом уже прицілилася на активи Орбана за останні 20 років. Пообіцяла розкопати все, включно з його приватним зоопарком фортецею.
Ну і всі ці розслідування, схоже, лише шкодять Орбану та його партії, бо весняні вибори в Угорщині вже на горизонті. А за останніми опитуваннями Фідес навіть до першого місця не дотягує, помітно відстає від опозиційної Тиси. Про це в ефірі нашого телеканалу повідомив голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Давайте послухаємо його.
А йому насправді це жодним чином не допомагає утримати владу у власних руках. От я буквально перед ефіром глянув свіжу соціологію по Угорщині. А скільки б Орбан не говорив негативу щодо України, скільки б не розказував про свої супервідносини з Трампом, 10% різниці між партією Фідес і партією Тиса. Тиса попереду. І ці 10% не зменшуються. А от такі корупційні розслідування, як зараз безпосередньо показали по маєточку фермі, чи що воно таке, то насправді це ще більше віддаляє Орбана від переобрання безпосередньо його партії, як провладної партії, на виборах в квітні наступного року.